Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами приготуємо царську вечерю. Саме так називають ці страви в моїй родині. Це виходить неймовірно смачно, а готується ну дуже просто. І головною стравою тут є маринований товстолоб. За цим рецептом можна готувати так само і карпа, але обов'язково приготуйте. Це дійсно ну дуже-дуже смачно. Першим ділом необхідно добре очистити рибу. Голови відрізаю та лишаю для приготування смачної ароматної ухи. Але обов'язково необхідно все ретельно вимити та видалити жабри. Над хребтом гострим ножем роблю прокол. Добре притискаючи ніж, зрізаю філе. На ньому залишиться декілька ребер, але переважно кісточок не буде. Подивіться, як добре відрізалося та і дуже добре видно чистенький хребет. Так само перевертаю і так само плотно до хребта зрізаю іншу частину. На хребті ще є залишки м'яса, тому я відріжу хвостик і він так само піде в уху. Готую маринад. Мені знадобиться 1 літр окропу, в який я додаю 3 листки лаврових, 150 г цукру, 150 г кам'яної солі, 150 мл 9% оцету, столову ложку перцю горошком. Повертаю на вогонь, даю закипіти 2-3 хвилинки, знімаю, залишаю вистигати. Як тільки маринад вистигнув, нарізаю рибку шматочками. І обов'язково приготуйте контейнер, в якому буде маринуватися риба. Після того, як маринад вистигнув, перекладаю рибу в контейнер. Контейнер має бути таким, щоб у вас помістилося 1,5 кг ось такого рибного філе і літр охолодженого маринаду. Заливаю маринадом, закриваю кришкою та необхідно цей контейнер поставити або в холодильник, або на балкон.
Промаринуватися риба має 24 години. Після чого відкриваємо і перевіряємо. Рибка має бути однорідною, світлою, без якихось вкраплінь крові. Тепер переходимо до наступного етапу і першим ділом нарізаю цибульку. Після того, як нарізала цибулю, необхідно злити весь маринад з риби і викладаємо все слоями. Один слой цибулі, інший слой риби і так до самого кінця. В самому кінці рибу з цибулею необхідно залити рафінованою олією. Її має бути стільки, щоб вона майже покрила верхній шар риби. Беру трішечки меншу кришку з меншого контейнера, накриваю зверху рибу та викладаю зверху щось тяжке. У мене це 2 гантелі по 1 кілограму. Виношу на балкон. Так має рибка ще простояти 3-4 години. Коли риба майже готова, чищу картоплю та нарізаю кубиком. Ставлю варити. Картоплю пересипаю в баняк, обов'язково попередньо її необхідно промити, заливаю водою та необхідно довести до кипіння. Тим часом приготую засмажку. Необхідно дрібним кубиком нарізати цибульку. На дно розігрітої пательні наливаю саме нерафіновану запашну олію. Тепер пересипаю до неї цибульку і смажу до золотавого кольору.
А щоб цибулька скоріше підсмажилася, додаю дрібку солі. Це головний секрет, щоб довго не чекати, тому що в саме нерафінованій олії цибуля завжди довше смажиться. Тим часом вже закипіла картопля, необхідно обов'язково знімати непотрібний для нашого організму крахмал, який спливає на поверхні. Звісно, що в картоплі він ще лишається, але оцю піну завжди знімайте. Так само для рибки наріжу дрібно ароматний окропчик. Все практично майже готово, залишається перекласти рибку на тарілку. Подивіться, яка краса. Оформлюю зверху дуже смачною ароматною цибулькою та поливаю олійкою, яка так само натягнула в себе той смак маринованої риби. Прикрашаю зеленню, але це за смаком, тому що хто любить, а кому таке не подобається. Враховуйте всі смаки вашої родини. Запашна картопля, яка стоїть, парує, поливаю її золотавою запашною засмажкою, відкриваю баночку хрумких домашніх огірочків та кличу всіх до столу. Це неймовірно смачно. Обов'язково готуйте та смакуйте. Ну а я від вас буду чекати вподобайок та коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!